Друзі, сьогодні до вашої уваги Renault Duster 1.6, мотор H4M на цепу із заводським газиком, повністю обслужений, повністю в ідеальному состоянии. Вся сервісна історія, жоден елемент не фарбований, навіть бампера. Зазори, все, денні ходові лазерні такі огні, противотуманочки в нас є, заводські диски з такими лейбочками. Всесезонна нова резина стоїть. Машина. Подогрев сидений є, двузонний клімат-контроль, кондиціонер, подогрев лобового стекла, подогрев заднього стекла. У нас є економний режим, фігня то, що глушить, задні парктроніки, камера заднього вигляду, заводський газик, ось газик, такий переходничок, такий акуратний, хороший салон. Це її родні сидіння, це не чехли, нічого. Так. По комплектації двузонний клімат автономним режимом, подогрев заднього стекла, подогрев переднього, кондиціонер, воздух з салона, задні парктроніки, задня камера огляду, економ режим, старт-стоп. По рулю полностью мультируль, регулировка руля по высоте, по вылету, датчики дождя, датчики света, регулировка зеркал, подогрев зеркал, 4 стеклоподъемника с блокировочкой, вот такая обшивочка, такие все ручечки. Усе приятно, все класно. Кожа обшитий заводський, дивіться, стан руля. Отличнейший. Повна мультимедіа, босешна музика.
Раз, два, три, четыре, пять. Подушек безопасности. Круиз-контроль, ограничение скорости, копеечки, пятиступочка, зарядка, прикуриватель. Вот, сейчас глянем, холодильничек є, ні, холодильничка нема. Такий от салон красивий, класний. Показую вам низочек. З проставочками. Балочка, все чітко, все чикіляля. Нічого не гниле. Газик, фаркоп. Пошли по правой стороне. Ту-ту-ру-ру-ру. Дивимось, ходовочка. Катализатор. Все в идеале. Сеточка даже стоит. Защита. Не ржавчинки, не гнильки. Обработочка заводська. Все просто в ідеалі. До машини вообще ніяких претензій. Ноль. Все бачите, там меточки, лейбочки. Тут салінблоки люблять найобуватися, як нові. Не? Все в ідеалі. Просто сів і поїхав. Всі резиночки, все чітко. Ще що вам хотів одно показати. О, дивіться. Колеса даже ось маркировочка. Машина сів, поїхав. Є повністю вся сервісна книжка. От, куплена вона в 19-му році. 3.04.19 року.
Тут ось 21 була на 90 тисяч 129 кілометрів. Що мінялось, всі записи, всі это. Ось газ обслуживався теж на сервісі, на гарантії. Последній раз ось акти виконаних робіт була 12.07.24. Мінялись рульові наконечники два штуки. Делався развал, все. Всі чеки, всі накладні, все з печатями, все як положено. Тобто машина з чистою історією в ідеальному стані.